Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку Діва на травень 2024 року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 травня планета Плутон розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі, такі планети, як Плутон, це соціальні планети, вони в ретроградному русі перебувають орієнтовно 5 місяців часу. Тобто свій ретрорух Плутон завершить в жовтні орієнтовно на середину осені. І зараз нагадаю, що Плутон знаходиться в знаці Водолій, а це для вас, значить, шостий сектор гороскопу. І що означає ретроградність Плутону? Це означає, що теми, пов'язані з шостим сектором, будуть гальмуватись, стояти на паузі, або в цей період ви будете доробляти якісь питання, пов'язані з шостим сектором, які ви раніше не завершили. А що таке шостий сектор? Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я і за наш режим. Це може бути так, що ви будете якесь питання по роботі у вас будуть тягнутись 5 місяців. Наприклад, ви захочете змінити роботу, але у вас не буде це виходити. Або, там, наприклад, вам повинні були виплатити певні кошти, і це постійно буде переноситись з місяця в місяць, і це вже буде якийсь результат на осінь. Або, наприклад, це ще тема здоров'я, теж може бути незрозуміла ситуація. Наприклад, ви здали аналізи, але вам толком не можуть поставити якби діагноз. Ви ходите, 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 але ніхто якби не може зрозуміти, ну, в чому справа, по суті. От. І отакі можуть бути зміни. От, і ще це тема, значить, режиму. Можливо, ви захочете змінити свій режим, але постійно буде якби не виходити. Буде складатися так ситуація, що ви не можете його змінити. Тобто в цей період краще або займатися справами по роботі, які ви колись не завершили, або розуміти, що можуть бути переноси, може щось відмінятись або сповільнюватись процеси. Наступне – це новий місяць, адже 8 травня відбудеться новий місяць в знаці Телець 18 градусів, а це для вас 9-й сектор гороскопу. Взагалі, Що означає, значить, новий місяць? Новий місяць завжди нам говорить про новий період, новий етап, про те, що щось нове входить в наше життя. І для вас це дев'ятий сектор гороскопу. А дев'ятий сектор – це сектор, який пов'язаний з закордоном, з всім міжнародним. Можливо, так, що вам запропонують, наприклад, роботу за кордоном, або ви просто поїдете у відпустку за кордон в місце, в якому ви раніше не були. Або, так як ще дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за навчання, може бути так, що ви підете здобувати нові знання, підете на нове навчання. Тобто щось пов'язане з цими сферами у вас може працювати. Наступне – це 15 травня, адже 15 травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець так само. І це для вас так само дев'ятий сектор гороскопу, і це сектор, який пов'язаний з всім іноземним, міжнародним. І це, значить, означає, що ви можете більше, наприклад, комунікувати з людьми, тому що Меркурій – це взагалі така планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за поїздки недалеко, за техніку. Якщо для вас це актуально, можете придбати для себе нову техніку. Або може бути так, що якщо ви мешкаєте за кордоном, ви будете часто їздити в відрядження в одне місто, в друге місто, типу по роботі багато поїздок передбачається. Або, звичайно, в цей час, коли Меркурій в дев'ятому секторі, дуже добре здобувати нові знання. Тому що ви знаєте, як вчите щось, і ви зразу, розумієте, як це відбувається і так далі. Тобто у вас є багато цього розуміння. Ось. І наступне – це Сонце, адже 20 травня Сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки. А це для вас, значить, 10-й сектор гороскопу. Взагалі, Сонце наше світило, і воно в одному знаці перебуває місяць часу. І так як для вас це зараз 10-й сектор, це означає, що в цьому секторі вам буде більше щастити. А що таке 10-й сектор? Це сектор, який відповідає за кар'єру і за статус. Можуть бути зміни в вашому статусі на краще. Можете там, наприклад, вийти заміж або отримати звістку, що ви вагітні, або що ваша дружина вагітна, або що ви станете бабусею або дідусем. Тобто це все про зміну статусу.
Ось, і наступне, значить, це повний місяць, який відбудеться 23 травня. Відбудеться він в другому градусі знаку Стрілець, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Звичайно, повня завжди говорить про завершення, про підсумки, про результат. А четвертий сектор гороскопу – це сектор, який взагалі відповідає за місце проживання і за нерухомість. Може бути так, що ви зміните ваше місце проживання, наприклад, переїдете кудись, або ви орендували одну квартиру, переїдете на іншу. Це про завершення. Розумієте, наприклад, у вас закінчився договір оренди, або ще теми пов'язані з нерухомістю, наприклад, ви орендували приміщення і під свій бізнес, і закінчився теж договір оренди. Або це може бути так, як завершенням, що ви щось продасте, якщо це для вас актуально, і ви довго не могли продати свою нерухомість, або там нерухомість вам залишилась від батьків, так далі, то у вас зараз є можливість її продати. Наступне, це теж 23 травня, Венера переходить в знак Близнюки. Взагалі Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу. І коли вона змінює знак, а це для вас 10-й сектор гороскопу, може бути, до речі, якщо Венера в 10-му секторі, а це сектор, який відповідає за кар'єру, це у вас може бути роман на роботі, ви з кимось можете познайомитись на роботі. Або, ну, так як це <laughs> планета, яка відповідає за гроші, у вас можуть бути хороші доходи, можуть збільшитись ваші доходи. Так що, якщо ви переживали, чи будуть у вас фінанси в травні місяці, то фінанси, звичайно, будуть. Наступне – це дуже важлива подія, адже 25 травня планета Юпітер змінює знак і переходить в знак Близнюки. Взагалі, Юпітер – це хороша планета, і вона змінює знак один раз в році, тобто зараз рік часу він знаходився в знаці Телець і зараз переходить в знак Близнюки, а це 10-й сектор гороскопу, про який я вже багато говорила. І що це означає для вас? Для вас це означає, можуть бути протягом року часу зміни у вашій кар'єрі.
зміни в вашому статусі. Тобто, взагалі, це рік кар'єрного росту. І, звичайно, коли у вас будуть зміни в кар'єрі, то будуть зміни і в ваших доходах. Тому для вас це хороший період для всіх дів займатися своєю роботою, тому що в цьому знаці Юпітер буде перебувати рік часу до травня 2025 року. Ось такий травень чекає на вас, діви. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.